З'явилися такі події у, в кращу сторону, але я хотів би сказати те, як Господь буде карати тих людей. Земне життя – це постійна боротьба добра і зла. Історія людства супроводжується війнами. Звичайна земна радість сусідствує із скорботами і хворобами. Праведники і грішники живуть поруч. Ми спостерігаємо у нашому житті, скільки людей навколо нас страждає від несправедливості і жорстокості. І взагалі людина не має спокою в житті. Вічная память.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Щиро дякую за цю спільну молитву. Я мушу йти до церкви, але будемо знову ж там молитися. І за вас усіх, і за тих людей, які загинули. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки, дякую, Отче.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя.
У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм Україно лицем. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
На-на.
Дорогі українці, я, як член Асоціації Української патріотичної асоціації «Воля» і так само як громадянин України, вас хочу привітати з нашою славетною перемогою над тим бандитським режимом, який панував тут стільки років і, і знущався над нашим народом. Е, також хочу вас, вам повідомити, що це не є остаточна перемога, це є тільки третина, яку вдалося нам здолати. І надалі нам залишається також проконтролювати, наказати винних, які вбивали наших дітей, наших батьків на Майдані, також керівників, які віддавали накази, і також міністра, міністра внутрішніх справ. Вони заслуговують найвищої міри покарання і створити народні комітети, народні суди, народну раду і контролювати цю владу, яка прийде зараз. Це мусимо ми зробити, дорогі українці. Слава Україні!
Попала на ту сотню в свій час. Можливо, би і ви врятували життя тим людям, які йшли з голими руками, з палками, ви самі бачили. Бо кожна сотня, коли я вже приїхав другий раз, я вже бачив і тішився, коли сказали, ця допомога прийшла вчасно. Ми вже маємо бронежилети, ми вже маємо відповідну зброю, яку мені показували, ніби це ліхтарик, а насправді це є параліч для нападника. І боротьба продовжується, і ми повинні збирати кошти для тих сотень, які є на Майдані. Ми повинні збирати кошти для тих людей, які поранені. Ми повинні допомогти тим людям, які повинні вижити і повинні більш-менш бути життєздатними в цьому вже скаліченому для них подальшому житті. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні спам'ятатися. І тому після п'ятниці, коли ми сказали, що ми не будемо вже цього робити, до мене дуже багато людей дзвонили, до всіх нас дзвонили, не робіть того, це треба робити, продовжувати. Тому на ваш розсуд, якщо є бажання, виберіть самі достойних людей. Ці гроші як зберігались тоді два тижні, так будуть далі зберігатися в церкві. Але зрозумійте, ви самі бачили, які накликали санкції. А для нас хотіли звітів, для нас хотіли, щоб ми по фейсбуках звітували, щоб піддати небезпеці тим людям, які є в Україні. Тому, коли передали ці гроші, також наражаючись на небезпеку, в Стрию на, на автозаправці хлопці, я дякую їм, чернівецьким хлопцям, які привезли ці гроші, які вже насувалися, і вони це розуміли. Тому я прошу вас, якщо є бажання, То зберіться, і ці гроші ми поки що, щоб перед тим, як передати їх в Україну, буде на збереження церкві. Але якщо повстанській армії були в організації українських націоналістів, тому вони нам запалили то зерно правди і дали ту енергію далі продовжувати. Я від вас дякував на Майдані і чув вигуки, та скажи щось нам по-іспанськи. І люди підходили і дякували. І зробіть це. Даю вам слово, як ми це зробили раніше, ми це проконтролюємо. Далі нада, надаю слово. О, прошу.
Дорогі мої українці, я хочу сказати той вірш. На, на карті Східної Європи це простягнулася земля моя багата, це море чорне. Щоб ви теж гордилися тим, та як поляки казали, я гордий, я єстем поляк. Я хочу. І я хочу, щоб всі люди горнулися. От тої неділі я була на Монклоа, і там я почала говорити, що горнулися докупи, щоб були, були всі міцні, щоб, кажуть, якщо та мітла, якщо вона зібрана, її ніхто ніколи не розламає.
Там
І я вам ще хочу заспівати один стовпчик пісні, який дав мені, мій, лишив мій батько в спогадах. Я маю на Україні раненого друга, як впав на землю ще живий, йому кров червона потекла рікою, останні слова говорив.
Україні дуже
Йому кров червона потекла рікою, останні слова говорив. Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що гостра куля грудь мою зранила о пів до другої години. Що гостра куля грудь мою зранила до пів до другої години.
Слава нації! Україна!
Ви знаєте, мене якраз раз вже ми заспівали пісню, то нас Андріана хоче також, я хочу заспівати маленьке, то дуже добре, що дитина сама виявила цей хоч то жалібний день, але дитина, і знаєте, як то кажуть, устами дитини глаголить істина. Я вам хочу записати, за, прочитати подяку за нашу пожертву.
Я маленька українка, горнуся до неба, маю рідну батьківщину, іншої не треба. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте, Лиш на рідній батьківщині сонце золоте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Я маленька українка, люблю слово Боже, бо Господь всіх розуміє, він нам допоможе. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте.
Терористи московські половили їх в лісі і забрали аж в Казахстан. Забрали аж в Казахстан. Це просидів батько десять літ, де я народилася в Казахстані на засланні. Коли Сталін сконав, батьки приїхали на Західну Україну. Батьки, брати і сестри.
Не пробивається до влади. Я не хочу засуджувати теперішню нашу владу. Ми повинні шанувати її, але ми повинні бути насторожі і знати, що там можуть проникнути і ті авантюристи, які себе проявили у помаранчевій революції. Тобто Майдан повинен бути такий, як він сьогодні, не менше, як до кінця. Не можна довіряти. Бо ви бачите, скільки були вони у Батьківщині, потім перейшли в регіонали. І як вони зараз, як щурі, всі перебігають сюди. Їм без різниці, в якій партії бути. Лиш би ближче до корита, лиш би більше нас. Це не так важко це перевірити. Якщо у тебе прибутки один мільйон, а багатство тебе і витрат на те багатство має бути конфісковане, а він має бути суджений як авантюрист, як злодій і як зрадник. Вже Австрія відкрила кримінал проти Клюєва за те, що він набути. І ті маєтки, ті замочки, вони повинні бути забрані у, у державну власність. І незалежно, чи це перший президент, чи п'ятий, чи це Юля, чи це Іванна, чи це Петрівна. Але ці маєтки, якщо вони нечесно є надбані, вони повинні бути власністю народу, бо це власність народу.
Ганьба! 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 Ото наша відповідь і, і, і все. Пану Сергію.
Нове серце, нове ребра серце розбиває.
Слава Україні!
Живучої крові! Вона знову оживає і сміється.
Слава Україні!
Це говорить про те, що наскільки ми розпорошуємо свої сили і енергії на ту недовіру, яка запала е, серед нашими людьми. Ми повинні і справді далі йти, далі жити заради пам'яті тих людей. І ще раз quiero agradecer a todos los españoles, a todos quien apoya nosotros, policía, todas autoridades. Де б ми не були, бо в нас, ви самі бачите, як поїхали десь, то вже хтось і трактує, як і другу матір. Немає матері, немає другого Дніпра.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Пам'ятаємо про це!
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов незмінну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Остатній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа.
Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я по-справжньому радіти. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю.